We're talking about the fight against the belief that one nation, one people, one race, one gender, or one species has the right to dominate, control, and use and exploit another with impunity.
We're talking about the fight against the belief. Ми говоримо про боротьбу проти віри, тобто боротьбу з вірою, that one nation, що одна нація, one people, один народ, one race, одна раса, one gender or one species, один, одна стать, да, от як один гендер, або один вид, може бути, до речі, species, може бути species. І так, і так звучання правильно. Has the right to dominate, має право домінувати, control, контролювати, and use, і використовувати, and exploit another, і експлуатувати with impunity, безнаказано. With impunity – це як безнаказано. Хочу тут звернути увагу на інтонацію в англійському реченні. Коли в англійській мові є три види інтонації – висхідна, низхідна і fall rise, це як поєднана. Коли ми щось перелічуємо через кому, да, у даному випадку one nation, one people, one race, коли ми щось перелічуємо, у нас завжди йде інтонація вгору, вверх. One nation, one people, one race, one gender і так далі, і так далі. І на самому останньому, про що ми говоримо, саме останній пункт, у нас йде інтонація вниз. Ми уходимо вниз. На відміну від нашої, у нашій мові, у нас навпаки, ми говоримо вниз, вниз, коли ми щось перелічуємо, і в самому кінці ми говоримо вверх. У них навпаки. Тобто інтонація йде завжди вверх, коли ми щось перелічуємо, і в самому кінці йде вниз, в кінці речення, вниз.